Це німецька перукарня. Сюди, аби привести своє волосся до ладу, з'їжджаються ледь не зі всього Бона.
Прошу.
Підстригтись прийшов і Пітер.
Можете так, щоб так стояло?
Юнак стрижеться тут вперше, нещодавно приїхав з Польщі.
А пан звідки?
З України.
Сергій в Німеччині вже понад 20 років, з них майже 10 як не просто перукар, а й бізнесмен. Ця студія його.
Окей.
Супер. Скільки?
14.
Вести бізнес і працювати одночасно, зізнається, нелегко, тим паче, коли за день обслуговує з десяток клієнтів. Хизується, має і поважних гостей.
С года возраст, который
Ми починаємо стригти з року. Найстаршій клієнтці, здається, вже 102 роки.
самая пожилая клиентка, ей уже 102 года, по-моему.
Про перукарство, каже, не думав ніколи. Школу закінчив в 90-му році й мріяв стати істориком, але
Версия коммунистической истории.
Версія комуністичної історії викликала в мене протест.
Это у меня вызывало протест. История моя закончилась.
Історія для мене закінчилась. Археологічні розкопки я зараз проводжу у волоссі.
Археологические раскопки я сейчас делаю в волосах.
отримав диплом перукаря в Чернігівському училищі і мігрував у Бонн. Спершу керував чужою перукарною, у 36 відкрив свою. Сергій запевняє, робиться це легко.
У Німеччині це вітається.
В Германии здесь это приветствуется, когда человек стремится сам работать и еще дает работу другим.
Якщо людина сама хоче працювати, ще й дати таку можливість іншим.
Усе, що треба – легально перебувати на території країни, відкрити банківський рахунок і прийти з паспортом на консультацію в міську адміністрацію чи одразу в ремісничу палату.
То я имею разрешение на этот вид деятельности.
Я маю дозвіл на цей вид діяльності.
Вот видите, это Handwerkskammer, палата Кёльна.
Ось так виглядає ліцензія. Її оформлення коштуватиме від 15 до 60 євро. Потрібна вона для торгових професій.
Мои данные.
Представникам же вільних, таких як художники, досить лише стати на податковий облік.
Я ношу это всегда с собой.
Відкриття перукарні Сергію обійшлося в 20-25 тисяч євро. Це і власні кошти, і позичені в друзів. Якщо взяти гроші ніде, можна написати бізнес-план і піти в банк за кредитом.
Если вы, в принципе, сразу устраиваетесь на работу, открываете свое дело, бизнес и берете людей к себе на работу, то есть вы как работодатель даете рабочие места, то, по-моему, даже 30% списывается от этого кредита.
Якщо ви відкриваєте бізнес одразу, берете на роботу людей, даєте робочі місця, то, мені здається, майже одразу 30% кредиту списуються.
Після сплати всіх податків Сергій каже, мільйонером не станеш. Тим паче, за його словами, перукарство – одна з найменш оплачуваних професій в Німеччині. За місяць на руки отримує кілька тисяч євро.
Від 3-4 тисяч.
От где-то 3-4 тысяч.
Утім, на шляху до відкриття своєї справи може з'явитись типова для Німеччини перешкода. Наприклад, щоб відкрити ось таке кафе, доведеться довго шукати приміщення.
З такою проблемою стикнулася й українка Анна. Вона пече торти й мріє про свою кондитерську в Бонні. Вже точно знає, якою вона буде.
Це там дерево, багато білого, таке дуже натуральні матеріали. Дуже, дуже мрію про залізні столи, тому що їх дуже легко мити, на них можна ставити гаряче, <laughs> різати на них.
Раніше дівчина працювала в Єврокомісії та ООН, та під час декретної відпустки відчула – хоче випікати. Спершу вчилася сама, потім поїхала на курси в Італію. Вже майже рік тренується на малесенькій домашній кухні.
Ви можете навіть попробувати крем. Бувають креми, які тут літають як гранати.
Дівчина створила сторінку в соцмережі, куди публікує фото своїх кулінарних шедеврів. Тут є навіть спеціальний торт на честь міських сакур.
Торт, який я так сама. І signature cake for Bonn.
Наразі торти їдуть до чоловіка на роботу, бо з'їсти все самі не можуть, а продавати Аня їх поки не має права.
Точно ціну.
Хоча за один такий пляцок можна було б отримати кругленьку суму.
Ну, я думаю, десь від 70 євро і більше.
Аня впевнена, кондитерська була прибутковою.
В Україні цього дуже багато, але коли от починаєш тут шукати, то цього тут дуже мало.
Але оформити це як бізнес поки не може, бо попереду ще санітарні тренінги, де навчать правильно зберігати й обробляти продукти та доглядати за кухнею.
Те, що мене направили, це департамент по здоров'ю, департамент по продуктах харчування, безпеці продуктів харчування.
Ну і оренда.
Конкретно зараз іти реєструватися, не маючи там приміщення, наприклад, ну навіть на цій кухні я би не стала, тому що тут я навіть не можу, немає можливості поставити ще один холодильник.
На пошуки Аня витратила вже півроку. Каже, в місті нічого просто не здається, а до кухонного приміщення ще й є спеціальні вимоги.
Це має бути там дві мийки, це має бути підлога, яка добре миється, має бути там відповідний холодильник, витяжка.
Для кафе доведеться підназбирати грошей.
Таке найпростіше кафе, якщо не в себе вдома, да, якщо найпростіше кафе, то це ну, хоча б 50 тисяч доларів треба, євро треба мати. Це обладнання і ремонт приміщення, і якісь там перші місяці оплати оренди.
Ну а поки її випічка проходить посилену дегустацію.